Людина великого таланту і великого полум'яного серця. Він був ще тим лавеласом і не приховував цього. Значний вплив на моє життя, а значить також і на мою літературу, мали мої зносини з жіноцтвом. Жінки Івана Франка не обходили його увагою. Їх у Каменяра було багато. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Однак справжнє почуття відвідувало його тричі. Перше світле і юне кохання у Івана Франка викликала попівна Ольга Рошкевич. Познайомились вони ще коли Іван був гімназистом і прийшов у гості до свого друга Ярослава. Ольга була йому сестрою, чиста і чарівна, як та лілея, вишукана й освічена, знала кілька іноземних мов, збирала фольклор, трішечки сама писала. На початок юнак губився, як з Ольгою поводитися, не знав етикету за столом, не вмів танцювати. До того ж думав, що аж така неймовірна дівчина має й говорити якось незвично. Тому перші листи до неї писав німецькою мовою. Спершу все складалося чудово. Їхні стосунки подобалися батькам Ольги. І вже ледь не дійшло до заручин. Однак після того, як Франка арештували за участь у таємній соціалістичній організації і виключили з університету, батько Ольги указав йому на двері. Це не зупинило закоханих. Вони продовжували спілкуватись таємно, в обхід батькової волі, який заборонив навіть листування. Домовилися на пошті, аби всю кореспонденцію віддавали йому особисто в руки. Виручили товариші пари, передавали книжки, де були підкреслені окремі літери. По кілька днів разом з сестрою Михайлиною Ольга ті букви складала в слова. І так зв'язок не проривався. Ольга з Франком навіть думали втекти, щоб поєднати долі перед Богом. Однак спроба не вдалася. Попівна не змогла дозволити собі стати пропащою. До того ж, трапився другий арешт Франка. І врешті-решт, під тиском батька Ольга вийшла заміж за священика Володимира Озаркевича. Франкові вона написала: «Не думай, що я за тебе забула. Ти мені ніколи з думки не зійдеш. Все буде тісно пов'язане з тобою, твоєю роботою, твоїми думками». І справді, перші роки життя пара була одружена фіктивно. Ольга з чоловіком спали в окремих кімнатах, мали свободу дій. Але згодом шлюб став як треба. Ольга поринула в домашні клопоти і таки забула про поета. Одруження Франка Ольга сприйняла болісно, однак привітала. Невдовзі вона овдовіла, але уникала зустрічі з поетом, хоча він хотів її бачити.
Перед смертю він переказував, щоб Ольга прийшла до нього попрощатись. Благав її. Вона вислухала сестру Михайлину, що передала це прохання. З очей потекли сльози. Але вона сказала «ні». До кінця свого життя вона шкодувала за Іваном, не любила свого чоловіка і вважала себе нещасливою. Всі, хто її пам'ятав, казали, що жінка була такою, ніби весь світ їй не милий. Померла Ольга у 1935 році. Невдача з Ольгою так вразила Франка, що він пустився берега і майже одночасно почав стосунки з кількома жінками. Новим його захопленням стали поетеса Юлія Шнайдер, псевдонім Уляна Кравченко. Однак Уляна зранку давала згоду заміж йти за Франка, а вже ввечері забирала свої слова назад. Ольга Білинська серйозно збиралася за Франка заміж і навіть сукню собі пошила. Але весілля не відбулося. Подейкують, що Франко сам зник з горизонту. Друге своє справжнє кохання Франко зустрів у Станіславі, Івано-Франківську. Це була полька зі шляхетної родини втікачів. Після невдалого повстання 1863 року вони отримали дозвіл осісти в Галичині. Привітна і розумна дівчина припала до серця членам гуртка, до якого входив Іван Франко. Однак залишалася неприступною для усіх, окрім Франка. З ним вона таки почала листування. На поета це справило велике враження. Він палко закохався. У своїх мріях він уже був певний, що це саме та жінка, яка може стати його дружиною. Однак і тут не склалося. Іван уже написав матері Юзефи прохання руки і серця дочки, але сама Юзефа раптом відповіла відмовою. Франко вирішив, що причина в її аристократичному походженні, що заважає дівчині поріднитися з ним. Лише згодом він дізнався, що чарівна Юзефа була хвора на туберкульоз і відмовила йому саме через це. Франко присвятив коханню чимало розпачливих віршів. А коли відчув, що дні його злічені, зібрав усі ці поезії і захотів видати окремою збіркою. Третє його кохання не шляхтенку, але завзяту польку, яка принципово листувалася лише польською, Франко зустрів на пошті. Тут вона працювала. Щоб бачити її знову, поет неодноразово писав сам до себе листи і сам їх забирав.
Але гордовита красуня не могла покохати простолюдина. Байдужість Целіни до Франка вражала. Вона не читала і навіть не мала наміру читати збірку поезій «Зів'яле листя», присвячену їй. А коли потім запитували, чому вона не відповідала взаємністю Франку, вона відверто і спокійно, не вигадуючи різних причин, казала, що він їй просто не подобався. Целіна запевняла, що Франко буквально її переслідував. Вона йде з роботи, і він слідом. Вона зупиняється, і він зупиняється. Так тривало місяцями. Потім поет зник. А якогось дня знову з'явився на пошті у супроводі гарної брюнетки, дружини. Тоді Целіна полегшено зітхнула. Нарешті матиме спокій. І сама невдовзі вийшла заміж за поліційного комісара. Мала з ним двоє дітей і швидко овдовіла. Байдужа до Франка, вона намагалася його приязні до себе. Та його ім'я використовувала за кожної ліпшої можливості. Сина виганяють з гімназії, Франко допоможе. Матеріальна скрута, він дасть грошей. Франко був зовсім не проти. Він допомагав вдові вирішувати справи, допомагав і грошима. Згодом поселив її з дітьми у своєму будинку, як економку. І навіть після смерті Франка його син також допомагав старенькій екс-коханій батька. Але і Целіна врешті-решт виявилася не таким уже звіром. Коли самотній Франко помирав від тяжкої хвороби, а його дружина була в божевільній, саме вона доглядала за ним. Поетові було вже під 30, а він усе ще ніяк не міг знайти собі пару. Але знайшов її у Києві, вродливу і енергійну, випускницю Харківського інституту шляхетних дівиць, яка знала кілька іноземних мов та неймовірно грала на фортепіано. Її звали Ольга Косач, мати Лесі Українки. І якщо Франко просто нею зацікавився, то Хоружинська щиро закохалася у Франка, попри його жахливу репутацію. І врешті-решт вийшла заміж, хоча рідня всіляко відмовляла. Ольга вирішила, що саме вона та жінка, яка врятує Франка від дурного і жорстокого світу. Проте навіть весілля пройшло не так, як уявляла собі мрійлива наречена. Коли весільна процесія була вже готова до виходу, молодого ледь знайшли у кабінеті. Іван забув про весілля, бо знайшов стару книжку і переписував з неї рідкісного вірша.
Потім під час церемонії на викрик «Гірко» Франко не знав, що робити, бо в Галичині тоді ще такої традиції не було. І замість подорожувати у медовий місяць молоде подружжя змушене було тікати до Львова, бо починалися нові арешти. Їхній шлюб був концептуальним. Про нього говорили, що це сокровенна мрія українського народу, розділеного кордоном, про воз'єднання Заходу і Сходу України. Чи не всі тости були за соборну Україну? Сам же Франко висловлювався більш прагматично. Ольга старалася як могла. Вона стала Франкові вірною дружиною і народила трьох синів і дочку. Паралельно писала статті, видавала журнал «Життя і слово». Багато допомагала чоловікові в написанні виданні творів. Саме вона спонукала Франка записатися до Чернівецького університету. Він здобув вищу освіту, а невдовзі за її кошт поїхав до Відня, де написав і захистив дисертацію. Отримав диплом доктор філософії. При цьому він за все спільне 30-літнє життя присвятив дружині один лише вірш. Ольга терпіла злидні і відсутність власного помешкання. Воно з'явилося лише у 1902 році, коли Франкові було 46 років, і ревнувала Івана до жінок, які входили в його душу, і водночас тріумфувала, тішилася, що саме вона його половинка. Він же бачив у ній, скоріш за все, друга, а не дружину. Справжнього порозуміння між ними не було. До того ж Ольга почувалася самотньою. Вона так і не могла прижитися у галицькому середовищі, яке сприйняло східнячку доволі прохолодно. Все її життя було фактично знівечене. Але ж вона сама так вирішила, ніхто її не силував. Ольга жалілася, що всі негаразди через те, що вони одружилися у травні. А то погана прикмета. У неї все частіше траплялися неврози. Жінка мала спадкову схильність до психічних розладів. Хвороба прогресувала. Останньою каплею стала загибель старшого сина, її улюбленця Андрія. Камінь, кинутий у Франка, поцілив юнакові у скроню. Ольга потрапила до божевільні, з якої вийшла аж у 1919 році. Через це вона не могла зарадити чоловікові, який на схилі віку не здатний був нічого робити, бо права рука була паралізованою, а ліва теж відмовляла. Не була вона присутня і на похороні Франка, а згодом через встановлену на могилі скульптуру Ольгу не змогли поховати поруч з її чоловіком. Могила розташована неподалік. Усім до побачення. Дякую за перегляди.